Харків цілеспрямовано і системно розпочинає роботу зі створення безбар'єрного і комфортного для усіх містян простору. Про це поговоримо з директором новоствореного профільного департаменту Юрієм Шпарагою. Доброго дня, Юрію Івановичу.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про першочергові проекти, які ось прямо зараз чекають на своє втілення.
Першочерговий проєкт – це створення мапи безбар'єрності в місті Харкові. Харків дійсно перше місто в Україні, яке створило департамент саме інклюзивної доступності і безбар'єрного середовища. В інших містах я відслідковую, то блогери, там якісь громадські активісти хочуть достукатися до влади, щоб вона зайнялася в кінці кінців цим питанням і почала створювати безбар'єрне середовище і доступність в містах, то в Харкові це все відбулося навпаки. Ініціатива саме від очільника міста. Тому я думаю, цей проєкт має право на життя. Перше, що сьогодні про що я можу сказати, що в Харкові безліч об'єктів, які є доступними, у нас є доступний транспорт, але в нас є і проблема. Тобто, а хто про це знає? І виникло питання сьогодні створити інформаційну мапу, тобто мапу доступності міста Харкова, на яку будуть нанесені доступні об'єкти. Більше того, в нас сьогодні з кожним днем все більше стає доступного транспорту.
Що собою представляє мапа доступності?
Це сервіс, який доступний з будь-якого гаджету, з телефону. Більше того, ми говоримо сьогодні з розробниками про те, щоб доступ до цього сайту, до цього сервісу був через QR-код, тобто як максимально спростити вхід на цей ресурс. Кожен житель Харківської громади чи гості нашої громади, відкривши цей сервіс, будуть бачити реальну картину про доступні сервіси вже в самому місті Харкові. Тобто, якщо це центр надання адміністративних послуг, доступний він чи ні. Якщо це наші якісь зони відпочинку, доступні вони чи ні, торгова мережа, банки і таке інше. Ще раз повторюсь, ми говоримо про те, що на сьогодні день вже зроблено і що буде інформативно нанесено на цю мапу, і нею може скористатися будь-хто. Це дуже зручний сервіс. Я не можу зараз сказати, що це буде через тиждень чи через два, але що це буде швидко, я можу сказати. А в слова «швидко» я вкладаю, ну десь я дуже хочу так, і я думаю, мене підтримають і фахівці, які будуть займатися цією справою, щоб максимум, коли ця програма запрацювала, це було 1 січня наступного року. Створюємо мапу існуючих об'єктів, так, і створюємо програму безбар'єрності на подолання бар'єрності для того, щоб всі інші об'єкти стали доступними. Наступний напрямок, це теж паралельно з цим, зворотній зв'язок. Зараз ми говорили з розробниками на лінії 1562. Ми хочемо мати комунікацію із людьми. Можливо, питання буде звучати так, що які пропозиції у вас є щодо створення безбар'єрного середовища в місті Харкові. Так? Це дуже важливо. Планується створення чат-боту, планується ресурс такий, як 1562, куди ця інформація буде надходити, і вона буде попадати саме в наш департамент. Процес розпочато. Я думаю, що ми на хорошому старті.
Юрій Іванович, от на вашу думку, яке на сьогодні склалося ставлення у суспільстві до людей з інвалідністю?
Якщо глобально говорити взагалі про людей з інвалідністю, в тоталітарних державах відношення до людей з інвалідністю як до маргіналів. Тобто це люди, які стоять на краю, отримують якусь там соціальну допомогу, а в деяких державах навіть не отримують. У нас якраз навпаки, у нас це позиція, у нас це політика, у нас це філософія міста створити безбар'єрне середовище в місті. Так бачить розвиток міста його очільник мер Харкова Ігор Терехов. Це була його ідея. Як я розумію, він так бачить філософію розвитку міста. Так бачить філософію розвитку міста і місцеві депутати.
Зараз ведеться така потужна робота щодо безбар'єрності, і як це вплине на життя харків'ян, коли вони це відчують?
Хотілося, щоб вони це відчули якнайшвидше. Сьогодні вікно можливостей створено для того, щоб забезпечити безбар'єрність в місті Харків, не дивлячись на те, що сьогодні ще триває війна. Сьогодні вся світова спільнота цивілізована готова допомагати Україні, готова допомагати в тому числі і місту Харкову. Але не тільки ж тут гра така, що нам хтось допомагає, а ми робимо все, що ми самі для себе там придумали. Одна із вимог – це права людини. І в даному випадку права людей з інвалідністю, вони повинні бути захищені максимально. Якщо говорити про юридичну площину, то в юридичній площині права людей з інвалідністю, маломобільних громадян, вони в Україні захищені. Але якщо брати фізичну сторону, економічну, то тут потрібно буде попрацювати.
Як втілення усіх цих проєктів вплине на роботу, скажімо, наприклад, транспорту міського?
Ну, давайте спрогнозуємо ситуацію. Вокзал. Людина вийшла з потяга, відкриває мапу доступності міста Харкова і дивиться, куди їй треба. Наприклад, їй треба відвідати аптеку. Вона дивиться на карті міста Харкова, що із там з 20 чи 30 чи з 200 аптек 50 доступні. Яка найближча? Подивилась, так? Який доступний вид транспорту? У нас сьогодні низькопольні автобуси, низькопольні тролейбуси, це вже є, це не треба нічого робити. Дивіться, який маршрут вона може собі вибрати. З метро сьогодні ж проблеми, ви знаєте, з доступністю в метро, і це архітектурно так збудовано, зроблено. Я думаю, з часом подолаємо і цей бар'єр. Це зручність, це швидка комунікація. Є люди, які, наприклад, якщо є складнощі із тим, щоб проїхати, мати безбар'єрний доступ, тобто транспорт, щоб був доступний. Потім проблема, щоб зайти до цього приміщення, вони відмовляються від цього сервісу. І це біда. Тут знову виникає Що хтось має пріоритет, тому що він може дійти до цього закладу і отримати цей сервіс чи цю послугу, яка створена для всіх харків'ян, ще раз повторюю, а хтось не може. Тому цей бар'єр буде здолано саме тим, що цей сервіс, про який я сказав, мапа доступності міста Харкова, хотілося б, щоб вона мала таку назву «Доступний Харків», будемо обговорювати. Як на мене, звучить чудово. Щоб ця мапа, вона допомогла зняти оці бар'єри, які можна зняти вже сьогодні. Автобуси ті, які і тролейбуси, які ходили по Харкову до війни, сьогодні транспорт ходить інший. Тому підприємства, які сьогодні забезпечують транспортні перевезення в місті Харкові, вони виходять з того, щоб їхній транспорт був доступний. І тут це не тільки моральна складова, етична складова, тут навіть економічна складова. Тобто, якщо транспортом скористаються більше людей, які раніше ним не користувалися, звичайно, що це є користь і самому підприємству. Для міста послуга, якою раніше люди не могли скористатися, вони нею скористуються. Рівний рівному.
Наскільки безбар'єрне середовище потрібно Харкову?
Перше, це дасть, будемо так говорити, моральну перевагу. Перше, так? Рівний рівному. Тобто рівність, інклюзія і доступність дасть можливість оцим людям працювати, заробляти гроші, більше того, ще й звільнити державу від їх утримання. Тобто це тут економічний аспект. І точно такий економічний аспект і для міста. Якщо сьогодні ці громадяни, особи з інвалідністю, які отримують сьогодні соціальну допомогу, і вони просять, щоб їм допомагали, а допомагають вже не тільки державна допомога, я ж бачу звернення до міського голови, і громада шукає шляхи, як допомогти цим людям, то їм не потрібно буде звертатися нікуди, ні в кого нічого просити, вони зароблять собі самі. Якщо ми створимо умови, саме здолаємо економічний бар'єр. Про фізичні ми з вами проговорили. Це навіть не вимога, це філософія. Ми сьогодні, як харків'яни, та я думаю, і жителі всіх інших міст України, ми дозріли до того, щоб рівність ця була забезпечена. Рівень культури вже сьогодні харків'ян, як європейського міста, досяг такого рівня, коли ми відчуваємо себе некомфортно, не забезпечивши цим людям рівноправне, рівноцінне, доступне, безбар'єрне, інклюзивне життя. Тому от якщо просто, то навіть в економічному плані місто тільки виграє. Місто, я вже не кажу про моральний аспект.
Юрію Івановичу, дякую вам за розмову.